Бачу. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі вірні слухачі і глядачі Кредо. Сьогодні в нас коментар до довгого Євангелія, але є передбачений теж короткий варіант, який я і зараз відразу прочитаю, а про той довший варіант вам скажу, і ви його всі знаєте. Це з Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, від першого по тридцять другий вірші. Я натомість прочитаю від першого по десятий. У той час усі митарі й грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: котрий з вас, чоловіків, чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі. І, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм, і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок, і їм каже: радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила. Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Це кінець коротшого фрагменту. Довший фрагмент ви можете собі знайти в Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ, від одинадцятого по тридцять другий. Знаменита притча про милосердного отця, або як її всі називають, про блудного сина. Зрештою, коментаря до цієї притчі треба десь на дві-три години, тому що коментарів багато. Зрештою, теж ви багато про це чули, і, думаю, варто собі так самим прочитати, і навіть не просто коментарі якісь про це почути, а так дуже часто священники дають це як покуту для доброї сповіді. Тому заохочую теж до цього. Це є три приклади Божого милосердя. Тут Христос ось в цих п'ятнадцятому розділі від Луки, Лука це так скомпонував все разом. В інших Євангеліях з'являється лише один раз у Матея в вісімнадцятому розділі одна з цих притч про сто овець, які залишає, правда, пастух і йде шукати одну загублену. Тобто дев'яносто дев'ять залишає, а одну йде шукати.
З тією різницею, що у Матея вівця заблукала, а у Луки вівця загубилася. Ніби невелика різниця, але <clears throat> має різні цілі в цьому. Євангелист розвиває ідею Божого милосердя. Взагалі, як ми постійно говоримо, для Луки ідея Божого милосердя є дуже близька і важлива, подібно як ідея про бідних, вбогих, подібно теж милосердя є дуже важливим для Луки. І він аж так зіставив це разом, ці три притчі. Можливо, Ісус Христос говорив їх у різному часі, проте у Луки це має логіку, зараз ми про це почуємо. Правда, це милосердя Боже перевищує будь-яку уяву людини про це милосердя до грішників. І, відповідно, притчі мають в собі елементи гіперболи, перебільшення. Правда, те, чого в дійсності в житті не зазвичай не буває, або майже ніколи, ніколи не буває. Це співчуття Боже людині здається нерозумним, нелогічним. Правда, так, так не робиться, на, навіть якщо ти хочеш проявити якесь добро до когось, то, правда, не, не ведеш себе так, як у притчі ось ті е, головні герої притч Ісуса Христа. Е, правда, наприклад, коли Ісус починає е, «Хто з вас», е, правда, ось, котрий з вас, правда, таке, якби всі так робили, е, про що Ісус буде говорити. Е, Равіни проповідували про милосердя. Ісус Христос не був тут унікальним, але равіни проповідували про милосердя. Наприклад, приклад про овець був відомий. Але тоді, коли вівця повернулася, а не щоб той залишав і йшов шукати. Ні, вівця повинна була повернутися, і тоді е, цей радів, пробачав її і так далі. Ось походила, погуляла, тепер ти знову в стаді. А у притчі Ісуса більш радикально залишає і йде, йде шукати. Подібно нерозумна е, жінка, яка весь дім перевертає в пошуках однієї драхми, ну це срібна монета, е, правда, і, і всю робить цілий оцей порядок, як то кажуть, чи прибирання. Мало того, потім із-за цього срібняка е, скликає всіх сусідів, приятельок і, напевно, влаштовує їм там якусь гостину. Можливо, що видає навіть більше, ніж цей срібняк. Знову нерозумна, нерозумна якась ситуація, але ця гіпербола, знову таки для того, щоб показати е, безмежне, безмежне Боже милосердя. Е, правда? Е, І е, подібно, подібно остання притча, яку ми не читали, але яку кожен з вас хай прочитає собі сам про е, блудного сина, там, де є е, якась несамовита радість з приводу того, що повернувся е, той, хто майно розтратив е, нерозумно, батько ціле життя збирав, заробляв, а той це все пропустив з блудницями, з грішницями, і мало того, ще й став язичником сам, як на це натякає притча, правда, в країні ось тих, де свині були, тобто язичники. І радість велика влаштовує бенкет. Знову таки нелогічне, нерозумне, щоб знову таки показати Боже безмежне е, милосердя. Ці три притчі є відповіддю Ісуса Христа на закид, який ми читаємо на самому початку, в другому вірші. Фарисеї з книжниками нарікали, цей грішників приймає і їсть разом з ними. І тоді Ісус ось розповів першу, другу і, і третю, і третю притчу. Е, власне, ця перша притча, так як я сказав, починається «котрий з вас?». Е, що він каже? Котрий з вас, чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'яносто дев'ять у пустелі і не, не йде шукати. Котрий з вас? Ніхто! Ніхто з нормальних людей не залишить дев'яносто дев'ять заради однієї. Бо вовки пожеруть тих дев'яносто дев'ять, чи розшарпають, чи розженуть, поки ти, як той ненормальний, шукаєш одну. А Ісус Христос це розповідає так, якби це було котрий з вас не, не залишить. Ніхто з нас. Але Бог інакше діє, ніж ми. Ось, і це хоче Христос якби, якби усвідомити. Е, правда, у Матея знову таки е, воно, ця притча має трошки інший характер, так як ось це слово заблукала, е, ось поблудила, а у Луки загубилася взагалі, е, то воно по-різному, різна ціль була. У Матея була ціль трошки така, що він у контексті спільноти розповідає, що ось у спільноті є члени цієї спільноти, і хтось з членів цієї спільноти заблукав, поблукав, чи відійшов зі спільноти, чи взагалі в своїх поглядах. І відповідно тому ми даємо собі спокій з тими дев'яносто дев'ятьма у спільноті, у яких все в порядку, які не, не поблукали, які тримаються вірно науки, а займаємося ось тим одним, залишаємо якби тих дев'яносто дев'ять, а тут, е, правда, цього одного привертаємо до, до спільноти. Е, ось. Натомість у Луки вівця загубилася, і це є вже трошки більш так глобально, більш серйозно. Е, правда, це притча відповідь, е, чому ось тепер ще Ісус може і навіть повинен бути перебувати з грішниками, чому Бог повинен е, перебувати з грішниками.
З'являється у п'ятому вірші, ось, знайшовши, кладе її собі на, радіючи на плечі, ось з радістю кладе на, на плечі. У п'ятнадцятому розділі Луки, впродовж всіх цих трьох притч, е, поняття радість, ось е, радість з радістю, мене навіть зацікавило, як це є е, по е, ла, ла, латині, гауденс, правда, правда, е, ось хайрон, хайрон. Ось там е, це є лейтмотив, воно постійно з'являється, ось це слово, воно є поряд з темою е, головною е, цього розділу, цих трьох притч, милосердя. Ось милосердя – це є такий фон е, всіх цих трьох притч, а слово радість постійно-постійно з'являється багато, е, багато разів. Е, воно домінує у цих, е, у цих, е, у цих притчах, правда? Е, і ця радість має певні такі е, характеристики, правда? Це не просто радість якась там, а вона е, чимось характеризується ось тут у Луки. Це радість неба і землі. Ось ми, відповідно, радіємо, тому що і ангели там радіють, небо радіє, як у цій першій притчі, а, а потім, а потім у другій там вже будуть з'являтися, з'являтися ангели. Правда? Тому що це має такий універсальний вимір, ця радість. Це радість Божа, це радість ангелів, то долучаємося і ми до цієї радості, правда, а не будьмо злі з приводу того, що хтось там, на нашу думку, неправильно вшанований Богом, правда, чи помилуваний, помилуваний Богом. Ця радість має теж такий спільнотний вимір. Ось всі радіють, то давайте і ми долучаємося, бо насправді це вже не, не той, який повернувся, буде тим, що був поза спільнотою, а це ми станемо поза спільнотою, якщо не будемо разом з усіма радіти. Це ми себе виключимо е, з тієї спільноти. Ну і має ця радість такий вимір е, спасительний, бо, бо це з приводу спасіння ці, цього, хто загубився, є ця радість. Ось, тобто належить за це порадіти. Теж характерною ознакою цієї радості є те, що навернення є передумовою радості. Немає радості, поки не повернувся. Немає радості, поки не знайшов драхму. Немає радості, поки вівця не в стаді. Ось радість, але їй передує, передумовою радості є навернення, повернення, знайдення драхми, вівці, сина і так далі, різні персонажі цих трьох притч. Ось, і, власне, щастя й полягає саме в тому, щоб взяти участь у цій радості, яка є Божою. Це Божа радість. Я просто долучаюся до цієї Божої радості і радію разом з Богом, радію разом з ангелами, які там з'являються теж у цих, притчах. Це радість Божа з приводу того, що Він дарує спасіння. Ось це теж незбагненно. Бог радіє. Ми трошки так по-людськи описуємо стани емоційні Бога. Звичайно, що Бог таких людських станів не має, але ми пробуємо це якось так безмежну таку милосердя Боже пояснити по-людськи. Ось з приводу того, що дарує Спаситель е, спасіння. І Христос закликає, власне, до участі, до участі у цій е, радості. Е, зрештою, слово теж, яке повторюється теж часто, може не так часто, як радість, але досить часто, це слово «загубилося», «загубився». Е, правда, воно як, теж як приспів теж повторюється. Загубилася вівця, загубилася драхма, загубився е, син, твій брат загубився, тепер повернувся. Ось е, воно теж е, з'являється тут, тут постійно. Е, і І отже, отже, Христос, Христос якби показує, що, так би підсумовуючи, правда, Христос якби показує, що ті, які критикують, ну, його, бо там, в принципі, це проти нього прямо було скеровано, повторюю, цей грішників приймає і їсть разом з ними. Так би не, не взагалі ось так, що не, не, не варто цього робити чи щось там таке, але конкретно до Христа було скеровано, і ця, ці притчі, можна би так сказати, Христос нас у свій захист е, промовляє, проголошує, показує, що те, що Він робить, є правильне і властиве бути, перебувати, перебувати з грішниками. Е, і м- Христос якби показує, що ці критики насправді не є Божими приятелями, не є Божими друзями, тому що, е, тому що Божі друзі, е, ті, які, ті, які е, вважають себе такими, чи є, чи є його приятелями, е, з ним перебувають. І разом з усіма тими, які в цей час є з Богом. Якщо ти справедливий, в чому полягає, власне, ця суть цього мислення? Якщо ти справедливий, окей. Якщо ти вважаєш себе праведником, добре, приходиш до Бога і бачиш там цих ось грішників, то це тебе відвертає від Бога, то насправді ти не його приятель. Ось це була проблема старшого сина у притчі, що він, ти каже, отець, все твоє Все моє твоє, ти завжди був зі мною, радій разом зі мною. А побачив цього, і це стало перепоною. Е, правда, фарисеї побачили Ісуса з грішниками, і це стало перешкодою е, для них, бо він разом з грішниками. Якщо ти приятель Бога, то ти приймаєш все те, що приймає Він. А Він приймає у своєму великому милосерді е, теж, е, теж грішників. А тому ті, які критикують таку поставу, чи то Ісуса, чи то Бога взагалі, е, правда, насправді не є Божими е, приятелями. Це одна з наук цих трьох притч, щоб ми не викреслювали себе з списку Божих приятелів, Божих, Божих друзів. Ось зі списку теж ангелів, які теж є серед тих Божих друзів і які, які радіють. Зрештою, це радість на небі і на землі, чи радіють між ангелами в традиції, в традиції юдейській, правда, ангели постійно слідкують за тим, що Бог творить на землі, слідкують, і, відповідно, якщо це добре, а це завжди добре, то радіють. Але якщо щось погане там людина на землі творить, то, відповідно, сумують. Це, власне, традиція юдейська ще перед Ісусом випрацювала цю, це вчення чи цю теорію, що кожна людина має принаймні одного ангела-охоронця. Це потім перейшло на християнську неписану традицію, воно з юдаїзму перекочувало, і тепер ось є таке переконання про ангелів-охоронців, ось, які відповідно радіють, коли ми навертаємося з наших гріхів, і сумують, коли ми залишаємося в цих гріхах, коли ми далі загублені, як у цих трьох притчах на початку ці вівця, драхма чи, чи той син. Ось і це і є <clears throat> та радість на небі, на небі і на землі. Зрештою, варто звернути увагу, що не випадково, як я сказав на початку, Христос, значить, Лука поєднав ці три притчі одну за одною, вони поступово якби збільшують таку відносну вартість того, що загублене і що має бути знайдене. Спочатку йде один зі сто, один відсоток, одна вівця зі сто. Потім один з десяти, одна драхма з десяти. Жінка мала десять драхм. Зрештою, ці десять драхм – це був так званий тоді, в тодішній культурі май, не майно, а як це називається, ось що жінка має з собою її придане. І те, яке вона не втрачала, навіть якщо чоловік її потім пустив з розвідним листом. Це вона з собою забрала. Це так ось Ісус наочно е, сказав, що з цих, з цього приданого одне, одну е, монету срібну загубила. Одна з десяти. І в кінці, остання притча, один з двох. Батько мав двох синів, І один з них загубився. Ось один з сто, один з десяти, один з двох. Лука, поєднуючи ці притчі, але такому, такому порядку, що підвищує, правда, вартість постійно, постійно того, що загублено, і відповідно, що було віднайдено, і якби радість з цього має бути, має бути ще більша. І закінчення, закінчення ось і тієї притчі, правда, про особливо того сина блудного, там, де я прочитаю, правда, ми не читали, але я закінчення це прочитаю, це тридцять, тридцять другий вірш з п'ятнадцятого розділу, це закінчення взагалі п'ятнадцятого розділу. А веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Е, ось. Е, це, в принципі, це є відповідь Ісуса Христа на те велике питання, ось, правда, на велике питання, яке не випадково ті фарисеї і книжники, вони ж не були дурні, що він там з грішниками. Це було велике питання, чи справедливі будуть на трапезі, ось тій остаточній, ось тій есхатологічній, разом з несправедливими і разом з Богом. Як це все, ось цей, цей салат, так можна сказати, цей мікс, е, такий неоднорідний, і праведники, які трудилися, і неправедники, які не трудилися. Це в іншій притчі також показано особливо виразно про виноградники, про, вино, про тих, які там найманих робітників, один зранку, другий там з обіду, третій, правда, пізніше, в останню годину. Ось це така несправедливість, правда, і кожен отримує по одній монеті. Ось це велике було питання, як, чи знайдуться в Царстві Божому всі, всі, всі ті, які віднайшлися, звичайно, навернулися, але, однак, один е, там навертався з невеличких гріхів, один сильно не відходив від Бога, а інший був далеко від Бога, як той блудний син, е, розтратив всі дари Божі, е, і, і тим не менше Отець приймає всіх. Ось це велике питання, ці притчі – це спроба Ісуса відповіді е, на ці питання. Ось так, належить радіти, належить веселитися, бо мертве стало живим, мертве ожило, те, що було загублене, віднайшлося. Ось ця незрозуміла Божа така постава, незрозуміле Боже милосердя, це теж одночасно заклик до всіх нас, не просто так, щоб збоку стояти і над цим роздумовувати, але щоб долучитися до цієї радості, щоб залишитися приятелями Бога. Правда? Бо нам бути з цими грішниками або в якості тих справедливих у небі, Або в якості грішників, тих, які далеко від Бога, і потім нас віднайшли, чи ми самі знайшлися, чи ми самі повернулися, щоб там бути з тими праведниками, правда? І одним, і другим треба, треба бути, треба бути разом. І все це з приводу Божого незбагненого Божого милосердя. Ось. Тому, роздумовуючи над цим Божим милосердям, одночасно, одночасно роздумовуємо над нашою поставою і над нашим милосердям, бо ще в іншій притчі, правда, знову таки пригадую про пробачення десяти боргу в десять тисяч талантів, це знову таки гіпербола про величезне Боже милосердя. Там той, якому це пробачили, не зміг, не, не був здібний пробачити сто монет, знову таки, які йому були винні. І, і, то, і це Бога образило, розгнівило, правда, наказав вкинути його до в'язниці, поки все не поверне, тобто поки не поверне десять тисяч талантів знову. Правда, можна втратити Боже пробачення, коли ми не будемо самі подібно наслідувати в нашому житті це подібного милосердя і пробачення тим, які навертаються, тим, які е, здібні прийняти це Боже милосердя. Отже, нехай е, ці три притчі про велике Боже милосердя також будуть закликом для нас, щоб ми подібно е, були милосердними до всіх грішників, які цього милосердя, про це милосердя просять. Всім гарно дякую і до наступних зустрічей в ефірі. З Богом, всіх благ. Слава Ісусу Христу!